Святкуючи свято Незалежності України, ми повинні, за словами блаженнішого глави УГКЦ Святослава Шевчука, згадати собі три слова: вдячність, пам'ять і праця. Вдячність. Дякувати за дар свободи бути вільним народом у сім'ї вільних демократичних народів. Дар мати державу є теж даром Божим. Молитовно дякуємо тим, які ціною власної крові, здоров'я, життя захищають тепер майбутнє України, майбутнє наших дітей, прийдешніх українських і європейських поколінь. Сьогодні ми молимося, щоб ми могли перемогти у розв'язаній Росією проти нас війні, війні на знищення, щоб ми могли разом тішитися свободою і нашою незалежністю. Блаженної пам'яті Любомир Гузар свого часу сказав так, що сьогодні українці більше не діляться на західняків, східняків. А цей водорозділ проходить лише через одне питання: чи я люблю Україну, чи ні. Сьогодні для нас прикладом любові до батьківщини є герої, які впродовж сторіч з любові до батьківщини віддали те, що для них є найцінніше – своє власне життя. І тут один із двох прапорів, власне, є підписаний на фронті, на нульовці, кажуть в Україні, там, де, власне, проходить фронт з Росією, хлопцями, які підписували свої імена на плечах один одного. І не один із тих, які підписали, сьогодні вже загинув.
І тому, коли сьогодні ми вітаємося словами «Слава Україні!», ми відповідаємо героям слава. Сьогодні наші герої, які кладуть на вівтар свободи, незалежності свої життя, є нашими вчителями любові до батьківщини. Нехай всемилостивий Господь, який є джерелом нашого життя і нашої свободи Богом даної, поблагословить нашу батьківщину, а ми всі разом захищаємо її, будуємо, розвиваємо, молімося за вільну, незалежну і соборну Україну.